Росія веде повномасштабну війну проти України на всіх фронтах. Окрім прямих бойових дій на фронті, здійснюються також атаки на кіберпростір України в економічній площині і чи не найбільше в інформаційному просторі. Особливо від цього потерпає наша Сумська область, яка має найдовший кордон з країною-агресором. Для того, щоб вирішити питання забезпечення наших громадян українським мовленням, було прийнято рішення про будівництво нової загальнонаціональної цифрової мережі ем ікс сім. Це державна мережа, будує її концерн ер ер те. І ми можемо вже сказати, що першого червня очікується проведення тестових робіт, випробувань, як працює ця мережа. Ця мережа загальноукраїнська. Фахівці концерну кажуть, що вона покриє дев'яносто відсотків території України, і ми маємо такий стриманий оптимізм щодо того, що це допоможе нам довести українське мовлення, загальнонаціональні телеканали та радіостанції до жителів, які мешкають в першочергово на прикордонних областях України.